Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще ми з вами поговоримо про ще одну постанову, яка е, буде стосуватися, яка прийнята нещодавно урядом, і вона буде стосуватися, як будуть здійснюватися виплати пенсій та доплати, які призначені за рішенням суддів. Тому що в Україні на даному моменті є проблема з виконанням судових рішень щодо пенсій. Адже, як звітує Міністерство соціальної політики, до сьогодні в нашій державі не існувало єдиного підходу, за яким би держава здійснювала виплати за рішенням суддів. Поточні виплати за рішенням суддів здійснювалися відразу, а нараховані суми за минулі періоди ставилися в чергу. Хто судився з пенсійним фондом, хто має таку практику, той знає. Через це на сьогоднішній день, знову ж за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, держава виплатила лише за тими рішеннями, які набрали чинності у період до двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Тому для того, щоб упорядкувати це все і щоб правила були для всіх єдиними, так, уряд ухвалив постанову, яка встановлює єдиний порядок всіх виплат на виконання судових рішень, як за минулі періоди, так і поточні. Як це буде? Дивіться, завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні рішення, це рішення за минулі періоди, будуть отримувати кожного місяця, хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату, та кожен з вас матиме доступ до інформації, який обсяг рішень перебуває на виконанні та з якою динамікою вони виплачуються. Також видатки на ці цілі будуть чітко передбачені в бюджеті Пенсійного фонду України. Тому е, е, таким чином е, дане питання буде врегульовано. Ще дуже що, що ви будете бачити, це ще те, що окремою нормою постанови передбачено затвердження електронного обліку всіх судових рішень, що надійшли для виконання пенсійним органам. Інформація по них буде відображатися в особистому вашому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. От, і ви зможете зайти і подивитися. Тому всі, хто має зараз, хто судився з пенсійним фондом, ви мені дуже часто пишете, що е, ви ще до цього часу так не отримали виплати, хто не отримав, обіцяють це питання врегулювати, вже є відповідне е, рішення Кабінету міністрів України і, відповідно, обіцяють, що виплати будуть отримувати всі українські пенсіонери, що стосується як і ретроспективних рішень за минулі періоди, так і поточних. Якщо не всю суму, але щомісячно це буде і регулярну виплату. Це стосується в першу чергу ретроспективних рішень, тобто рішення за минулий період.